Галина Ярема. Тато у подарунок. Наталя вийшла з магазину і побігла в дитячий садок по сина. Батькам подарунки купила. Ще у Степанка запитаю, що би він хотів на Різдво, думала вона. Наталка буквально розривалася між домом і роботою. Жінка не хотіла обмежувати свого сина в увазі, намагалася дати йому все найкраще. Степанка вона виховувала сама. З батьком своєї дитини жінка бачилася востаннє шість років тому. Хлопець відмовився від своєї ще ненародженої крихітки. Більше Наталка не шукала з чоловіком ніяких зустрічей, а синові на питання, де мій тато, відповідала, що татко на заробітках. Хлопчик стояв біля віконця і вдивлявся, коли мама з'явиться з-за рогу. Побачивши її, весело підстрибнув, помахав ручкою і побіг одягатися. «Здрастуйте, Наталю!» – усміхнулася вихователька Ніна Олександрівна. «Нам треба поговорити. Сьогодні у нашій групі дитячий психолог проводив урок. Діткам дали завдання намалювати свій найбажаніший подарунок до Різдва. Ось, подивіться на малюнок Степана». Жінка простягнула аркуш з альбому. Наталка глянула на творчість сина і ледь зблідла. На малюнку була зображена святкова ялинка, біля якої стояв високий чоловік. Над головою у чоловіка було виведено кострубатими літерами «Тато». І що дивного у цьому малюнку, не зрозуміла Наталка. Він хоче тата в подарунок. Вам не здається це ненормальним? Психолог просила, щоб ви поговорили з сином з приводу його батька. Незворушно стояла на своєму вихователька. Розкажіть дитині правду. Дякую. Обов'язково поговорю. Наталка взяла сина за ручку і вийшла з групи. «Мамочко, ти на мене сердишся?» – закліпав очками Степанко. «За що? За тата? Ні, ну що ти, сонечко?» Весь вечір жінка думала, як розповісти синові правду про те, що у нього немає і ніколи не буде батька. Вона картала себе за те, що виявила слабкість у ту хвилину, коли брехала синові, що його тато на заробітках. Так нічого і не придумавши, Наталя заснула. Наступного дня тільки вони з сином переступили поріг групи в дитячому садку, як тут же підбігла Ніна Олександрівна. «Доброго ранку! Ну що? Ви поговорили з сином з приводу батька?» Вихователька єхидно посміхнулася. «Не турбуйтеся, у нас все гаразд з татом. Він саме приїжджає на кілька днів на різдвяні свята», усміхнулася Наталка.
Вона й сама не розуміла, навіщо набрехала виховательці. Просто їй хотілося, щоб ця жінка відчепилася від неї і не пхала носа в її особисте життя. «Мамо, це правда? Тато приїде», – втішився Степанчик, почувши розмову. «Так, синку, правда». Наталка вийшла з дитячого садка і тільки зараз зрозуміла, що накоїла. Навіщо я це сказала? Що мені тепер робити? Степанчик так зрадів, а я його обдурю. Сіла на лавочку у скверику і заплакала від безвиході. Пробачте, вас хтось образив? Вам чимось допомогти? Наталя підняла голову і побачила молодика у формі. Чоловік дивився на неї з жалем. Ні, дякую. Обійдуся без поліції. У мене все гаразд. Жінка відвернулася від незнайомця. Ніде не можна посидіти наодинці. Вічно всі лізуть зі своєю турботою, розізлилася вона. Чоловік аж закашлявся. Повинен уточнити, я військовий, а не поліцейський. Боже мій, та яка різниця? Я можу посидіти сама п'ять хвилин? Я не можу дивитися спокійно на жіночі сльози. Давайте я пригощу вас кавою. Вчені давно довели, що ковток гарячої кави з шоколадкою можуть побороти будь-яку депресію. Я так розумію, що ви не відстанете від мене, усміхнулася крізь сльози жінка. Правильно розумієте. Ходімо в кав'ярню, там і поговоримо. Наталя чемно пішла за незнайомцем. Вона сама не розуміла, чим зацікавив її цей чоловік. Може, тим, що від нього віяло захистом і надійністю? Через півгодини Наталя з Григорієм весело спілкувалися на різні теми. Чоловік виявився прекрасним співрозмовником, веселим і добрим. Жінці не доводилося нудьгувати ні секунди. Ось так я і влипла з цим татом. Що мене смикнуло так сказати, просто дуже хотілося поставити на місце цю виховательку, бачили б ви, з яким презирством Ніна Олександрівна дивиться на мене. Закінчила свою розповідь Наталя. Так, ситуація не з веселих. Знаєте, мені теж дуже не подобається, коли лізуть в душу з приводу мого особистого життя. Наталю, мені здається, я можу вам допомогти, раптом сказав Григорій. Як? Здивувалася жінка. Одружитися зі мною чи що? Ну, чому відразу одружитися? Засміявся хлопець. Ми можемо просто зіграти роль чоловіка і дружини. Син ваш заспокоїться, побачивши тата, а усі решта перестануть пліткувати. Навіть не знаю.
Це якась авантюра виходить, а брехати дитині, що тато приїде на свята, це не авантюра. Як ви поясните Степанові, що його батько знову не приїхав? Навіть не знаю. А вам це навіщо? Поцікавилася жінка. Який інтерес? Розумієте, я торік святкував Різдво сам. Друзів, звичайно, у мене багато, але практично у кожного маленькі діти, батьки, люди святкують у сімейному колі. Ось і залишився я сам. Цього року хотів, щоб на чергування поставили, але вже пізно схаменувся. Графік розписаний на місяць вперед, сумно сказав Григорій. А чому до батьків не поїдете? Чи у вас немає їх? Нема. Я сам на цьому світі залишився. Ну, якщо так, то давайте спробуємо. Григорій подзвонив у двері на святий вечір, як і домовилися. Степанчик з самого ранку не відходив від вікна, виглядав тата. Григорій весело увійшов у квартиру і поставив велику сумку, роздягнувся і, як господар, пройшов у кімнату. «Синку, підемо подарунки розбирати», – підморгнув Степанкові. Спочатку витягнув із сумки чайний сервіз. «Який гарний! Це нашій мамі?» – уточнив хлопчик. «Правильно вгадав. А це тобі». Григорій простягнув велику коробку з конструктором. «Ура! Мамусю, подивися, тато мені лего привіз. Я давно мріяв про такий», – щебетав малий. Ой, не треба було стільки грошей тратити. Ми не домовлялися з приводу таких дорогих подарунків, прошепотіла пізніше Наталя. Припиніть. Мені дуже приємно зробити комусь подарунок, бодай раз на рік, усміхнувся чоловік. Поки Наталя поралася на кухні, хлопчик з татом складали конструктор. Малюк не відходив від нього ні на хвилину. Наступного дня всі разом пішли до міської ялинки, а потім на каток. Два дні пролетіли дуже весело і швидко, настав час розлучатися. Степан мирно спав у ліжечку, а Наталка з Григорієм стояли мовчки в передпокої. В обох не було настрою. Ну, я пішов. Так, спасибі тобі велике, промовила жінка і замовкла, щоб не розплакатися. Григорій вийшов, зачинивши за собою двері, а Наталя присіла на тумбочку і тихо заплакала. Жінка хотіла сказати, щоб він залишився, але не насмілилась. Адже вони спочатку домовилися на два дні. Хто ж знав, що за цей короткий проміжок часу вона закохається в нього. Через хвилину пролунав дзвінок у двері. Напевно, щось забув, подумала вона, відкриваючи замок. Можна я залишуся? Григорій опустив голову. Наскільки?
Тобі не треба йти на роботу завтра, не зрозуміла вона, назавжди. З кімнати вибіг заспаний Степанчик. Хлопчик кинувся Григорію на руки і обійняв за шию. Тату, ти знову їдеш? Ні, синку. Татко більше нікуди не поїде, він залишиться з нами, усміхнулася Наталка. Ура! Ура! І відведеш мене завтра в дитячий садок? А як же, синку? Я тепер щодня буду водити тебе в садок і забирати, засміявся Григорій, обіймаючи дружину з сином.